Історична боротьба України за незалежність нараховує не одне сторіччя, та російсько-українська війна, що розпочалась у дві тисячі чотирнадцятому, у дві тисячі двадцять другому вилилась у повномасштабні військові дії, що охопили всю територію сучасної країни. Сьогодні кожен на своєму місці працює на перемогу. На своєму фронті з дві тисячі чотирнадцятого АРТУР СЛУПІЦЬКИЙ, майстер, добре відомий своїм старанням та вмінням відроджувати автівки з любими ушкодженнями. Відразу із дві тисячі чотирнадцятого Артур Олександрович розпочав на волонтерських засадах надавати послуги по ремонту та технічному обслуговуванню автомобілів для воїнів АТО. Через волонтерів Уманщини займався перевезенням автівок для Збройних сил України, які надходили з-за кордону, ремонтував їх та доставляв за призначенням на передній край, на військові дії. У дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках доводилося забирати пошкоджені ворогом автомобілі з Донецького та Луганського напрямків. Ремонтували ходову, двигуни. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого працював на напрямках Краматорськ, Ізюм, Чернігів, Миколаїв. Лише за ці півроку відремонтовано двадцять два автомобіля, а з дві тисячі чотирнадцятого ця цифра сягає сорока транспортних засобів. Гасло Артура Слупіцького «Допомагав, допомагаю і буду допомагати Збройним силам України для наближення перемоги».
Як люди всі допомагають, скидає хто що може, бабушки, дідушки скидають по п'ятдесят гривень, ми будемо брати тут за роботу з них, це все одно, що це, як це так називається, що це така за допомога?
Це ваш внесок. Це ваш внесок.
Да? Да, такий в нас внесок. Перемоги, тільки перемоги, що ж бажати.
І з пере-, і з перемогою тоді сюди.
І додому, на ній, на ній, щоб доїхав, швидше вже, скоріше перемоги.
З нагоди тридцять першої річниці Дня Незалежності України Артура Олександровича Слупіцького Паланська громада відзначила грамотою за активну громадянську позицію, дієву участь у забезпеченні матеріально-технічних та побутових потреб воїнів АТО та Збройних сил України, волонтерську діяльність та активну патріотичну позицію.